Ми також є.
Віталій Мусієвич у вісімнадцять років відкрив власний бізнес, виробляє металоконструкції та постачає їх на всю Україну та за кордон. На його підприємстві працює шестеро людей.
Взяв занедбане приміщення під е, ну, свої руки, як то кажуть, зробив там ремонт, поставив робочі місця е, і взяв грант. Якраз на той момент е, є робота.
Нині Віталій прийшов на тренінг для молоді, присвячений основам підприємництва. Хоче дізнатися про нові гранти, що допоможуть у розвитку бізнесу.
Як і всі підприємці, які хочуть масштабуватися, шукаємо фінанси, хочемо послухати про грантові програми, вигідні грантові програми, ось які дають один раз і багато, <laughs> як то кажуть. Ось познайомитись з людьми якимось, можливо, знайти корисні контакти.
За два роки роботи підприємства Віталій стикнувся з чималими викликами, однак завжди знаходив спосіб розв'язати проблеми.
Найбільша проблема – це порядність наших людей, їх дуже мало, особливо в маленьких населених пунктах. Люди не дуже відповідальні, люди не хочуть працювати, але нічого страшного, завжди можна людину навчити, поставити, як то кажуть, на шлях істинний.
Доєдналася до тренінгу Івана Антонюк. Жінка відвідує подібні заходи, що допомагають у бізнесі. У підприємиці є власна кав'ярня. Відкрила її через любов до цього напою.
Взагалі я просто кавовий гурман, кавоман і дуже обожнюю каву. І якби і не дуже люблю готувати. І в мене прям з дитинства була мрія про те мати якийсь свій заклад, де можна прийти, затишно посидіти, перекусити, випити смачної кави.
Найважче на початку було знайти кошти на відкриття кав'ярні. Підприємиця виграла грант, однак і інших проблем було чимало.
Першою причиною в складності це, власне, є питання приміщення, оскільки в Рівному з комерційними приміщеннями набагато складніше, ніж в інших регіонах України. Ми також стикнулися з браком кваліфікованих кадрів.
Саме для розв'язання проблем бізнесменів-початківців у Рівному організували тренінг. На ньому молоді підприємці дізнаються, як відкрити власну справу і про цікаві місцеві, державні та міжнародні гранти.
Діюча влада одним із пріоритетів своєї діяльності ставить те, аби розвивати підприємницьку діяльність у нашій громаді саме завдяки розвитку молодіжного середовища. І дуже приємно, що, незважаючи попри вибухи, з яких розпочався ранок рівнян, сьогодні на заході є двадцять два молодих учасники, які планують відкрити власну справу. Також є серед цих молодих людей люди, які вже відкрили свою власну справу під час війни.
Це перший захід у Рівному в рамках програми «Підприємницький симпозіум». Реалізує його Міжнародний республіканський інститут.
У нас були до цього вісім гібридних тренінгів у різних містах України. Це були саме нетворкінги. І для підприємців, і ми зрозуміли їх запит, що необхідно не тільки проговорити і просто там налагодити контакти, а також навчання, і тим паче не тільки навчання саме місцевих підприємців, а також з області. І додатково ми залучаємо центри зайнятості, щоб вони поспілкувалися і поділилися своїми знаннями.
Завдяки подібним тренінгам та підтримці грантових програм молоді бізнесмени отримують необхідні знання та ресурси для успішного старту та подальшого розвитку своїх справ. До слова, організатори планують і надалі проводити подібні тренінги. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.